У Білій Церкві до другої річниці визволення Київщини відбулося відкриття фотовиставки "І буде весна" Романа Наумова. Про це сповіщає прес-служба Білоцерківської територіальної громади. Роман Наумов – знаний майстер фотографії. Він через об'єктив камери передає красу міста, здійснює репортажні зйомки, є автором туристичного путівника та співавтором фотоальбому про Білу Церкву. Нині Роман Наумов – фотограф відділу зв'язків із громадськістю командування Об'єднаних сил Збройних сил України, член Національної спілки журналістів України. Тому більшість світлин у експозиції створені під час його служби в Збройних силах України та волонтерської роботи. Виставка "І буде весна" благодійна. Відвідувачі можуть долучитися до допомоги Збройним силам України. Світлини представлені у Центральній бібліотеці Білої Церкви.